Розглянемо ще деякі випадки множення. три цілих одну третю потрібно помножити на дев'ять двадцять п'ятих. Для цього мішаний дріб переводимо в неправильний. три множимо на три та додаємо одиницю. Матимемо десять третіх помножити на дев'ять двадцять п'ятих. З'єдную риски дробу та записую множення у чисельнику та знаменнику. Переходимо до скорочення. десять та двадцять п'ять скорочуємо на п'ять. десять поділити на п'ять буде два, двадцять п'ять поділити на п'ять буде три. дев'ять та три скорочуємо на три. дев'ять поділити на три – це три, три поділити на три – це буде одиниця. Перемножуємо отримані числа. три помножити на два буде шість, один помножити на п'ять – п'ять. Отримуємо дріб шість п'ятих, який є неправильним. Переводимо в мішане число та отримуємо одна ціла одна п'ята. Переходимо до другого прикладу. Нам потрібно нуль цілих три десятих перетворити з десяткового в звичайний. Перший дріб залишаємо без змін, нуль цілих три десятих записуємо як три десятих, та третій також переписуємо без змін. З'єднуємо риски дробу та розставляємо множення. Скорочуємо дев'ять та дев'ять, залишається по одиниці, п'ять та п'ять також залишається по одиниці. І множення виконуємо чисел, які залишилися. Отримуємо три десятих. Дріб є правильним, нескоротним. Третій приклад виконайте самостійно.